Господь Бог ставить на сторожі життя людини п'яту заповідь Божу, в якій каже: «Не вбивай». Сьогодні, в цю другу суботу Великого посту, наша греко-католицька Свята Церква усильно молиться про абортованих дітей, за зупинення жінок від цього страшного гріха. В чому є злоба гріха аборту, гріха дітовбивства? В тому, що це є подвійний злочин. Перше, ми порушуємо заповідь Божу «не вбий». Ми не маємо права забирати життя в іншої людини. Але страшна злоба цього гріха полягає в тому, що ми вбиваємо невинну дитину, яка себе захистити не може, яка хоче жити, яка має Боже призначення на цій землі. Але жінка за підтримкою своїх рідних, чоловіка, можливо, батьків, знайомих, відважується на цей страшний злочин. І це насправді дуже тяжкий гріх. Згідно статистики, через незалежну Україну, через ці роки незалежності України вбито практично сорок мільйонів дітей, які би могли народитися, які би могли стати громадянами нашої держави. Але вони не народилися. Вони загинули мученичою смертю. І тому ще злоба цього гріха полягає в тому, що момент зачаття, самого зачаття, Бог створює вічну і безсмертну душу, яка має вже своє призначення. Ця людина зачата має призначення на цій землі, але через злочинний задум і дію матері і батька, які підтримував цей злочин, всіх рідних, які мають всі одинаковий гріх. Не тільки жінка має гріх, яка вбиває дитину, але мають всі. Чоловік, який підтримував, який, можливо, спонукав, батьки, які спонукали або мовчали, або радили, всі ті, які підтримали жінку в цьому злочинному намірі, мають тяжкий смертний гріх, за який мають покаятися перед Богом. Тому сьогодні Свята Церква усильно благає Бога дарувати Царство Боже всім тим невинно убієнним діточкам, а всім нам дар покаяння, особливо тим, які вчинили цей гріх. Так, немає гріха, якого Бог не простив би. Якщо людина кається, Господь простить, але маємо пам'ятати, що ті, хто вчинили цей злочин, мають ціле життя за нього покутувати. І найкращою покутою буде те, коли ми будемо зупиняти іншу людину в цьому злочинному намірі. Тому в цю суботу принесімо дар покаяння за цей тяжкий злочин, гріх, який чиниться щодня в нашому українському народі, щоб жінки-християнки ніколи не чинили цього гріха. Молимося сьогодні в цьому намірі і благаємо Бога дарувати кожній зачатій дитині в утробі матері дар життя земного і вічного. Амінь.